Побачити шершнів в природі можна дуже рідко. Ні, це не вони, це осине гніздо. Це теж не вони. Знову оси. А шершні значно більші і люблять оселятися в дуплах листяних дерев з маленьким отвором-льотком, переважно поблизу річок. Подорожуючи одного разу по Пслу на байдарках, ми зупинились на ночівлю. І вдалося випадково натрапити на гніздо шершнів. Відзняти його зсередини майже неможливо, але тут допомогла природа. Стара тополя була зламана вітром саме в тому місці, де знаходилось дупло з гніздом. Ввечері ми обдирали кору з цього дерева для костра, стукали по ньому, але шершні не жалять, коли темно. Наступного дня автор приступив до зйомок. Подивіться, як виглядає гніздо. Це папір целюлоза, тобто старанно пережована і оброблена слиною деревна маса. Вона смугаста, бо бралася з різних ділянок дерев. Дуже цікавою є поведінка шершнів. Вони штучно створили маленький льоток і сторожують його. Це справжні бойові порядки. Грізний трикутник. А ще один вартовий виглядає зсередини. Кожен, хто входить до гнізда, проходить подвійний контроль – свій чи чужий. Визначальним пропуском являються запахи.
Своїх личинок шершні годують великими мухами та бджолами. Дорослі шершні особливо полюбляють сік фруктових дерев. Ось ми бачимо їх на яблуні, де зібралось багато інших комах, а на мух ніхто не звертає уваги. Ще одна цікава особливість. Шершні – великі артисти. Подивіться, цей прикидається мертвим. Напевно, з іншого гнізда. А щоб його не вбили, він повинен набратись відповідних запахів. Зараз він оживе. Незвичайна сцена. Один шершень годує іншого, а може навпаки, забирає їжу. Після обіду необхідно привести себе в порядок. Перевірено особисто, і ми точно знаємо, що в разі небезпеки на захист гнізда вилетить все його населення. Тому спроби потривожити шершнів можуть закінчитися не тільки драматично, а й фатально. Жалять вони приблизно як десять ос одночасно, а напад багатьох може спричинити навіть смерть людини. Незважаючи на це, шершнів не можна знищувати, адже вони є частиною навколишнього світу, де все знаходиться в гармонійному єднанні. Доля саме цього гнізда трагічна. Відвідавши його через деякий час, автор фільму побачив лише спалені залишки. Назавжди зникла з лиця землі маленька сім'я, частинка гармонії природи, частинка Всесвіту.